Сьогодні нашою темою передачі ми поговоримо про дітей. Родина після народження дитини з вадами стоїть перед дуже складним вибором в житті. Пріоритетом державної соціальної політики України це є формування демократичного суспільства і надання прав та захист свобод наших громадян. На сьогоднішній день, по статистичним даним, в нашій Україні дитяче захворювання зростає. Воно зросло майже на 24,5%. Народження в сім'ї дитини з вадами здоров'я – це крах. Це не та дитина народилася, не ті мрії, які планувалися. Розпач, біль, пошуки винного, з чим стикаються батьки в перші хвилини, коли дитина народжується. Далі деякий час дитина має проблеми тільки вадів здоров'я. Після цього з'являються соціальні проблеми, проблеми розвитку, проблеми реабілітації, адаптації. І який шлях вибрати батькам? Три варіанти. Перший варіант – це державні будинки-інтернати, куди здають дитину, і дитина там живе, лікується, навчається, реабілітується, адаптується. І сьогодні ми будемо про це говорити в цьому гарному будинку-інтернаті в місті Знам'янки. Другий варіант – це мама залишається з дитиною одна вдома. Сама виховує, сама лікує, сама реабілітує. Але це найтяжчий варіант. Є третій варіант, де мами об'єднуються в громадські організації разом з громадськими організаціями других нозологій, з місцевою владою, з місцевим самоврядуванням створюють центри денного перебування. Це ті центри, де дитина буде знаходитися цілий день, де маму будуть навчати, що треба робити, де дитину будуть навчати і привчати, адаптувати до суспільного повноцінного життя. Тому ми підемо тим шляхом, що ми вивчимося сьогодні, подивимося, проаналізуємося, який же шлях найкращий. Найкращий для мами, найкращий для нашого суспільства, найкращий для дитини. Криза сучасної сім'ї негативно позначилася на стані дитинства в державі, що призвело до зростання соціального сирітства та збільшення чисельності дитячих будинків та шкіл-інтернатів, говорить начальник управління Міністерства соціальної політики України Валентина Павлюченко.
Кількість цих установ і закладів неухильно зростає. Тобто потреба у створенні стаціонарних установ, ну, чи, на жаль, чи я не можу сказати, як це, вона має місце і тому вона державою враховується. На сьогоднішній день існує черга на влаштування до будинків-інтернатів. На щастя, до дитячих будинків-інтернатів черги на влаштування немає, вона не існує вже на протязі останніх десь 3-4 років і навіть має місце понад 1000 вільних місць по всій Україні, тобто немає наповнюваності цих закладів.
Але існує черга на влаштування до психоневрологічних інтернатів. На сьогодні вона складає майже 1000 осіб. І найбільша з них це в місті Києві понад 500 осіб. Черга становить, і вона є дуже великою і серйозною.
Олександр Дагаров, перший заступник начальника Головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, розповів, що держава забезпечує таку категорію дітей всім необхідним.
У нас 26 територіальних центрів в області, 26 управлінь праці соціального захисту населення, 9 стаціонарних відділень і 12 будинків інтернатів. Що стосується інтернатних закладів, то серед них два дитячих. В наших закладах на повному державному забезпеченні перебуває трошки більше 1700 чоловік. Що стосується дитячих закладів, це Знам'янський дитячий, де ви знаходитесь, і Новомиргородський дитячий будинок-інтернат другого профілю.
Пані Тетяна, яка кількість дітей на сьогоднішній день знаходиться у вашому закладі?
В нашому закладі на сьогоднішній день утримується 124 дитини. Це діти з такими дуже тяжкими вадами, дитячий церебральний параліч, діти з фізичними вадами. І з самого дитинства ці діти є інвалідами.
Дитячі будинки-інтернати 3-4 профілю системи Мінпраці – заклади особливі. Тут на повному державному утриманні перебувають важко неповносправні діти з вродженими комплексними фізичними та психічними вадами. Вони не здатні не те, що самостійно рухатись, а й приймати і засвоювати звичайну їжу. Тож іноді десятилітня дитина може мати вагу 8 кілограмів. Інтернат для таких дітей, більшість із яких, як правило, сироти, їх рідний дім і родина. І чому так змінилося? Я пам'ятаю, 10 років назад, коли ми з вами перший раз зустрічалися саме в вашому закладі, у вас була тиша, діти знаходилися на своїх ліжечках, все було сіре, все було таке. А сьогодні ми бачимо українську національну одежу, ми бачимо гарні пісні, ми бачимо, як діти починають ходити, писати і щось малювати і робити своїми руками. Невже це тільки за те, що ви зараз проходите і маєте цей проект? Чи може щось друге змінилося у нас?
Проект, без сумніву, зіграв дуже велику і позитивну роль, але взагалі-то зараз, на сьогоднішній день, увага держави і суспільства до дітей-інвалідів, а особливо дітей-сиріт, набагато зросла. І наш заклад разом з головним управлінням праці обласної держадміністрації Галина Василівна Пастух дуже, значить, активно сприяє тому, щоб ми приймали участь у всіх сучасних проєктах, і в тому числі і в міжнародному проєкті українсько-голландському. Взагалі-то наш заклад працював у декількох напрямках, у декількох проєктах. Це терапевтичне харчування, проєкт, значить, для дітей особливо тяжких із тяжкими соматичними захворюваннями, який дав також позитивний поштовх для розвитку дітей. Потім проєкт навчання індивідуального, коли, значить, десь 25 дітей охоплені зараз навчанням із нашого закладу. Чесно кажучи, Матра і взагалі співпраця із джерелом Стало дуже великим поштовхом в діяльності закладу. Дуже багато дітей почало ходити. А якщо бути конкретнішими, то не менше як 10 чоловік. От, діти почали розвиватися, навчатися. Ми почали більше співпрацювати з освітніми закладами. Діти отримують освітні послуги на дому. І ми маємо дуже гарні позитивні в цілому результати.
Ой, дуже, в першу чергу, дуже приємно чути такі гарні відгуки про наш центр. Я маю безпосереднє відношення до цього центру. Я працюю реабілітологом в цьому центрі, і я надаю послуги на програмі раннього втручання. Я працюю з сім'ями, в яких народжуються діточки з особливими проблемами.
З тяжкими проблемами чи у вас друга категорія дітей?
Ми працюємо зі всіма дітьми, тобто навіть з дітьми з групи ризику. Тому що раннє втручання починається з народження, і це найкращий спосіб запобігти неповносправності. І деколи діти з групи ризику, вони не діагностовані. Тобто, якщо вже явно є неповносправність, ми працюємо із такими дітьми, але також з дітьми з групи ризику для запобігання.
Проект навчання персоналу, от, вихователів, волонтерів, які от, значить, неодноразово побували в джерелі і отримали, значить, на тренінгах значить, знання по розвитку, по догляду, по вихованню таких дітей. І звідти ясно, що якщо педагоги знають, як працювати з дітьми і вміють працювати, то звідти йде позитивний результат. А вже коли у нас з'явились позитивні результати по навчанню дітей, виникла необхідність і навчати молодший персонал. От тоді і, значить, ми включилися активно у наш спільний проект.
Досягти успіху в соціалізації важконеповносправних дітей дозволяє використання сучасних інноваційних методик, що враховують специфіку догляду, виховання та розвитку. Це підтвердили результати спільно українсько-голландського проекту «Матра», що вже кілька років пілотується в дитячих будинках-інтернатах 3-4 профілю Вінницької, Запорізької, Кіровоградської та Чернігівської областей. На особливостях проекту акцентувала свою увагу виконавчий директор Національної асамблеї інвалідів України Наталія Скрипка.
2011 рік для нашої організації це означає третій рік роботи у україно-голландському проєкті, який має досить таку потужну назву – це покращення рівня життя та якості послуг для неповносправних дітей, які перебувають у будинках, інтернатах системи соціального захисту населення першого-четвертого профілю.
Як я вже сказала, це україно-голландський проєкт, який було розпочато у 2008 році, в якому на сьогоднішній день задіяно велика кількість партнерів, як з України, так і з Голландії. З української сторони це Національна асамблея інвалідів України, яка є відповідальна за зміну в політиці, в соціальній політиці по відношенню до цих дітей, які опинились у цих закладах, а також щодо реформування системи послуг у цих закладах. Також задіяна Українська асоціація фахівців фізичної реабілітації, які надають фахову підтримку. Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» зі Львова, який виступає як ресурсний тренінговий центр для фахівців дитячих будинків-інтернатів зі всіх регіонів України. З голландської сторони це цілий ряд також організацій, і найпотужніша – це організація Soft Tulip, це мережа організацій, які надають послуги і сервіси для неповносправних по всій Голландії, а також на території інших європейських країн.
Пані Леся, ви представите нам ваших колег, якими ви приїхали сюди до нас в Знам'янку, будинок інтернату?
Я з великою приємністю представлю наших колег, з якими ми дуже тісно співпрацюємо в рамках проекту «Матра», підтриманим урядом Нідерландів. І хочу представити колег наших Еріка Блумколька, який є директором Soft Tulip, це є мережа надавачів послуг з Голландії.
Дуже приємно. Пане Ерік.
І ця мережа надає послуги багатьом людям з неповносправністю різного віку і з різною неповносправністю. Також Вільяма Дегуєра, який є директором однієї з цих надавачів послуг, які входять в мережу Soft Tulip.
Дякую, дякую. Пане Ерік, з чим зв'язано сьогоднішній ваш приїзд до нашого Знам'янського дитячого будинку інтернату?
It is actually my second visit. It's a sort of monitoring visit. Some 3 years ago we started working together with this internat. We have sent teachers, trainers from the Netherlands.
Взагалі, це є мій другий візит в цей інтернат. 2 роки назад я вперше побував тут. І взагалі це мета мого візиту, такий так званий моніторинг того, що відбувається в інтернаті. І ми почали нашу роботу, співпрацю з даним інтернатом 3 роки назад. Ми послали своїх експертів для того, щоб вони поділилися своїми знаннями.
And together with the experts from the trainers from Dzherelo, from Lviv, they have developed a very good course for the staff working here in Znamenka Internat.
І разом з працівниками, з фахівцями з джерела, голландські фахівці розробили дуже успішний курс, який був запропонований фахівцям, які працюють в інтернаті, і запроваджений тут.
Пане Віллер, чи вдалося зробити те, що ви планували, на вашу думку, бачачи зараз, знаходячись в цьому будинку?
Do you think, were you able to achieve the goals you set it up for this cooperation?
Yes, we were able by the support of the Dutch government and of course by the support of our workers who were willing to train the people here in the Ukraine.
Звичайно, нам вдалося цього досягнути наших цілей завдяки підтримки уряду Нідерландів і бажанню наших працівників голландських передати свої знання і навички спеціалістам з України.
And of course we are happy to see the achievements and the results that had been made. And this is the first time visit for me, so it's impressive view I get of the results.
І, звичайно, дуже приємно побачити ті результати, які ми бачимо як наслідок нашої плідної співпраці.
But we feel very connected to the Ukraine and the results and the cooperation with the National Assembly and the different organizations, internets. So that's a strong feeling and a strong binding.
Але ми почуваємося дуже зв'язаними з Україною через дуже хорошу співпрацю з Національною асамблеєю інвалідів і з іншими українськими організаціями. І наша така добра співпраця, хороша співпраця, вона надає нам можливість мати такі міцні зв'язки з Україною, власне, з Україною.
Ну і ваше враження, проект досягає якоїсь цілі?
So your impressions, does project achieve, do you achieve all the goals in the project?
I think so. The main goals were, of course,